Вітаю на каналі. Сьогодні третє серпня двадцять п'ятого року. Лівобережна Херсонщина. Поспіває такий гарний представник від серії Royal. Персик під назвою Royal Time. Він спіне невдовзі після такого відомого сорту, як Royal Glory. Має такі ж показники, навіть крупніший. Чисто солодкий смак, смачний, запашний, крупний. Плоди двісті п'ятдесят — триста грамів. Врожайний. Такий аромат дуже чуть, відчутний аромат такий. Товарність височайша в нього. Такий темно-рожевий колір. Такий аж до вишневого. Ось такий він в руці. Це екземпляр близько двісті п'ятдесят — двісті вісімдесят грамів. Ось ще один крупніший, зараз зважу, цікаво ж. Приблизно вгадав, можна вісами не користуватись. Я їх так на глаз можу приділити вже плюс-мінус двадцять-тридцять грамів. Це шикарний калібр взагалі. Ну і від себе добавлю ще, взагалі, що мені серія Royal вся подобається. Це наскільки смачні персики. Мабуть, не знайдеться людини, яка не вподобає саме сорти серії Royal. Вони солодкі, наскільки багатий смак такий у них насичений. Такий всередині. Кістка вже відділяється. Вже я знаю, що із серпня вже кісточка починає відділятися в персика. Вона не те, що відділяється, вона навіть в неї, вона в полості така вільна. По соку, бачите, який. Легка кислинка і багато цукру. М'якоть волокниста, соковита, запашна. Самі волокна такі здорово похрумкують, так приємно його поїдати. Ох і ж соковитий він, сок зібрався аж. Навіть ще не давив його, він вже такий. Він. Неможливо наїстись ним. Що тут додати? Дуже гарні сорти у серії Royal. Правда, в них є мінус. Вони не такі витривалі у північних регіонах, вони більш для середніх і так, і більш для центральних та південних областей. Любо дивитись, так, звісно, такий шикарний вигляд у них. Ну, на цьому буду огляд завершувати. До нових зустрічей, до побачення.